Запропонував би ще подивитися на ось такі кадри вже з території Російської Федерації безпосередньо. Ну, це вже суверенна територія Росії. Мова йде про Володимирську область. Значить, там щось дуже сильно вибухнуло. На 51-му арсеналі ГРАУ горить і детонує БК. І ось там декілька відеофрагментів. Ще далі я покажу. За словами місцевих жителів, поряд чутні хлопки і вибухи зі сторони Москви і Кіржачі. Я не знаю, що це, Кіржач, Кіржач. Перекрили дорогу, йде евакуація з населеного пункту Барсова. Місцеві жителі в мережі пишуть, що серія міцних таких потужних вибухів продовжується. Попередньо там зберігалися каби. А от ми казали, що кабами зараз по Запоріжжю вдарили. Да? Артснаряди там зберігалися, ракети для РСЗО, компоненти для ЗРК. І це був один із найбільших складів Російської Федерації, там, де це все зберігалося. От ще декілька, давайте подивимося.
Хуй.
<laughs> Вчасно зам'ютив. Офігеть, давайте так перекладу. Ось такий гриб, який над складом, який зараз вибухає в Володимирській області. І, до речі, ще детонація продовжується. От станом на ранок вона ще продовжується. І я думаю, що вона насправді там ще дуже довго буде продовжуватись, тому що це один з найбільших, найкрупніших складів з боєприпасами. І ще інформації трошки додамо, друзі. Значить, в Міноборони Росії підтвердили, що ось такі вибухи мають місце у Володимирській області. Повідомляється, що в результаті загоряння на території військової частини відбулася детонація боєприпасів, які на цьому складі зберігалися. Тобто в Міноборони Росії підтвердили. Причина – порушення вимог безпеки. Постраждалих немає. Нарушение требований безопасности на складі БК во время війни? А може це там якийсь дрончик залетів? Да? Це що там, військовий якийсь стояв просто, курив, кинув сигаретку, і там все почало вибухати. Це і є нарушення требований безопасности? Ну, якось дивно. Якось дуже дивно. І що? Центр протидії дезінформації в цю секунду буквально пише, бачите, як нам щастить, що пожежа майже повністю охопила 51-й арсенал ГРАУ. За словами Коваленка, очільника ЦПД, склад добре так згорів. На об'єкті відбулася вторинна детонація. Там зберігалися значні запаси артснарядів, ракет різного типу, зокрема «Іскандер», «Точка У», каже Коваленко, «Кинджал», боєприпаси, «Кинджал», неплохо, боєприпаси до «Панцир С-1», С-300, С-400, «Град», «Ураган», «Смерч». Все це згоріло і здетонувало. Ось ви бачите кадри, друзі, як у Володимирській області продовжує горіти склад з боєприпасами. Крапка.
Слухай, наскільки я зрозумів, наскільки я читав, 264 тисячі тонн боєприпасів. Ну, тобто це прям шикарна штука.
Жирно, я б сказав би, дуже жирно.
Жирно.
Окей, друзі, тут крапку поставимо в цьому блоці, в блоці оперативної інформації, будемо рухатись далі, тому що обговорювати насправді є що. От сьогодні вранці, коли ми всі прокинулись, ми прочитали видання Axios, яке повідомило буквально наступне. Давайте зараз такий скрін покажемо вам і додамо інформацію, потім Звернемось до пана Миколи за запитанням. Значить, Axios повідомляє, що це остання пропозиція від Дональда Трампа, і розкривають журналісти деталі цього мирного плану. Кажуть, що вже 23 квітня, тобто сьогодні, очікують відповіді Києва на ось такі мирні рамки, які представлені в остаточній нібито пропозиції Дональда Трампа. І якими є ці вимоги від Трампа? Що може отримати Росія за пропозицією Трампа? Де юре визнання США контролю Росії в Криму, де-факто визнання окупації Росією частин Луганської, Донецької, Херсонської, Запорізької областей, обіцянка, що Україна не стане членом НАТО, при цьому у тексті зазначається, що Україна може стати частиною ЄС. Спасибо большое. Скасування санкцій щодо РФ, запроваджених з 2014 року, повністю, я так розумію, це, ну, таке. Розширення економічної співпраці зі США, зокрема в енергетичному промисловому секторі. Це те, що отримає Росія. Що пропозиція Трампа пропонує Україні? Надійна гарантія безпеки за участю спеціальної, вибачте, групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців, повернення невеличкої частини Харківської області, безперешкодний прохід річкою Дніпро, компенсація і допомога на відбудову, хоч в документі не вказано, звідки саме братиметься фінансування. Класно, пане Микола?
Слухай, та таке собі, мені здається, Дональд пару днів тому казав, що він вийде начебто в четвер та розкаже чітко про мирний план. Да? Тобто він повинен це прокомунікувати ртом, тому що зараз наразі ми це читаємо там в Axios, ми це читаємо у Financial Times, десь ще, але ж немає офіційних коментарів. Мені здається, йде такий собі, знаєш, прогрів перед перемовинами, прогрів нас, прогрів суспільства тощо. Вони це роблять через ЗМІ. А ми це робимо через 51-й арсенал. Ми прогріваємо. І ми показуємо, що котята, та ми, окей, але ми не визнаємо нічого з того, що ви нам намагаєтеся там якось втулювати. І ми просто будемо випалювати все те, що є на території Росії, як ти вірно кажеш, на суверенній території Росії. І ти знаєш, для Путіна, мені здається, це найболючіше, що може бути. Тому що, ну блін, ну яке таке порушення правил безпеки? Ну це була диверсійно-розвідувальна група. Я думаю, що так, такий був дрончик, але він був запущений з території Росії. Ну, щоб це було прямо поруч. І він влучив туди, куди потрібно. Тому що якщо воно там вже все запалало, come on, ми попали куди нужно, в яблучко. Тому перемовини сьогодні, Слухай, ну ми скажемо ще раз, що ми не погоджуємося, що ні. Ми скажемо ще раз, що ми готові до припинення вогню, і під час припинення вогню будемо домовлятися. Що ти тут нам показуєш, до завтра буде тут, зливи.
Це якраз те, що ти говориш. От ти сказав про те, що зараз нагнітають, прогрівають, а це керівник ЦПД Коваленко написав пост, ну, для наших глядачів, да, що буде дуже багато фейків і дуже багато різної інформації.
А, ну да.
От сьогодні, завтра, післязавтра.
Звичайно. Звичайно. Але ж, ну, слухай, коли російські ЗМІ теж, вони, здається мені, вчора вони понесли там якийсь пост Дмитрієва, да, який там щось видав. Дмитрієв цього не видавав, Дмитрієв цього не казав, але ж там теж прогрів, прогрів, прогрів. Він там щось розповідав, що якщо план буде новий, то все те, що до того було, воно ні. І всі, о, да, да. Хоча, ну, це був фейк. Те ж саме ось з цими планами там Трампа, не Трампа. Ти згадай до Нового року, скільки в нас було експертів, скільки, да, які і буде план такий, і буде такий. Просто згадайте, я розумію, як важко зараз згадувати те, що було пару місяців тому, тому що потік інформаційний такий, що просто капець. Але якщо ви сядете спокійно, з кавою, там, з чимось ще, да, вернете назад новості і подивитеся на експертів, які казали вам, що буде ось так, інше буде ось так. В итоге не так, не так нету. Это все хайп, это все игра на нервах людей. Поэтому нужно спокойно жить и делать свое дело, каждый на своем месте. Знаєш, як то казали, не пам'ятаю, чесно, хто це був, але ж людинка, психотерапевт, який пройшов концентраційні табори у Другій світовій війні. І він казав, що першими зламалися ті, хто, як же ж там було, слухай, ну, короче, первыми сломались те, кто пытался сопротивляться, вторыми сломались те, кто пытался не принимать реальность, а выжили только те, которые каждый день делали свое дело, не обращая внимания на то, что происходит вокруг. Ну, то есть це зараз дещо про нас. Якщо ми будемо читати всю цю чухню кожного дня, ми двінемося мозгом. Я тобі скажу, Юр, ну, насправді я бачу. Я бачу, що зараз люди, вони психічно стають більш нестабільними. Дуже багато істерик, дуже багато негативу, агресії якоїсь такої. Тобто, ну, люди почали двигатися мізками, люди стали настільки заполітизованими, це просто капець, просто жесть. Якась, я тобі скажу, від цього лячно, тому що війна рано чи пізно закінчиться.
А нам же ж жити как-то, да, и жить в обществе, которое агрессивно по отношению к своим же, це дуже погано, це дуже поганий шлях, тому що з цим робити, без поняття, чесно. Але в мене пропозиція кожному робити свою справу.